Цивілізація на мінімалках. Це перше, що приходить на думку, коли ти запускаєш The Battle of Polytopia. І так, певною мірою я з цим згоден, адже в обох ігор схожа тематика, але все ж таки ці дві гри дуже різні. В цьому відео я спробую трохи пограти в цю гру, а також визначити всі її плюси та мінуси. Годинник показує час гри, і ми починаємо. Натискаємо "Нова гра". Обираємо цивілізацію, звісно ж, максимум складності і опонентів, адже так цікавіше, і почали. З'явилися ми в досить вигідному географічному положенні, зразу покращили збиральництво, бо на перших етапах це один з найкорисніших навиків. Збираємо перші культури, йдемо трохи дослідити місцевість і натикаємось на цивілізацію пустельників. Вступаємо у невелику сутичку і зустрічаємо цивілізацію вікінгів. Збільшимо військо і продовжуємо сутичку. Покращуємо навик шахтарства, адже після нього ми зможемо давати воїнам залізну зброю. Продовжуємо боротьбу проти пустельників, а вони в свою чергу відволіклися на вікінгів. Продовжили наступ на пустельників. І виявилося, що вони вже нападають на мене. Нам нічого не залишилося, як відступити, побудувати шахту, що збільшила чисельність нашого війська, а також відправити свого дослідника, щоб він вивчив дальні землі і, можливо, знайшов інші цивілізації, які в майбутньому можуть стати серйозними загрозами. Поки що відбили наступ пустельників, але треба розвивати своє поселення далі, щоб мати технологічну і численну переваги. Знов покращили місто. Також покращили новий навик, це їзда верхи, тому що він дозволяє спавнити швидких і маневрених воїнів, але мобільність компенсується їхньою слабкістю. Вікінги з пустельниками трохи повоювали, а ми в свою чергу зустріли нову цивілізацію, прокачали навик городництва, зустріли ще іншу цивілізацію. Також після битви заспавнили нового воїна із залізним мечем, для якого прокачали навик зброярства. Розширили кордони своєї держави, а тим часом інші цивілізації стрімко розвивалися.
Чергова нова цивілізація і прокачка навику мисливства. За даний час нічого цікавого не відбувалося, тож ось пришвидшене відео. Зустріч ще однієї цивілізації. І я почав наступ на колонію вікінгів. Я покращив свою столицю і нарешті у мене з'явився перший воїн-гігант. Ще одне пришвидшене відео, щоб не тягнути довго час. Після цієї битви я нарешті захопив першу колонію, що розширить тактичні можливості. Також я зустрівся з проблемою. Пустельники також зібрали значну частину свого війська біля цієї колонії, яку я вже встиг захопити. А також мені запропонували мир імперці, який я прийняв, адже мати ворогів з усіх боків – це гарантований програш. Приєднав колонію до держави, поки що просто йде битва, де я намагаюсь втримати новоприєднану колонію. Прокачую навик лучництва, щоб мати підтримку здалеку, а також рибальство і мореплавство.
Тим часом я переходжу в наступ на столицю вікінгів, та імперці розривають зі мною мир. Ось ще один нецікавий пришвидшений фрагмент відео. Тим часом я знов намагаюся втримати свою колонію. І все ж мою колонію захопили пустельники, а столицю захопили імперці. І попри всі спроби відбитись, я зазнав поразки. Загалом, мої враження від цієї гри позитивні. Це саме та гра, яку можна проходити вечорами знову і знову. Вона не виснажує, але змушує тактично продумати свої ходи. Тож моя оцінка цій грі – це 4 з 5. Чому саме 4? Бо немає української локалізації. А так це цікава і проста в розумінні гра, яку має спробувати кожен любитель тактичних ігор. Дякую за увагу, ми знову зустрінемось, коли настане час гри.